Тобто будуть доставати все необхідне обладнання, яке їм потрібно для гасіння пожежі. Під'єднуються пожежні рукава до автомобіля. Водій вже готовий подавати воду. Ось, як ви бачите, здійснюється гасіння пожежі пожежним. Наші пожежні рятувальники будуть показувати, розказувати. Дивіться, це пожежний ствол. Ним проводиться гасіння пожежі. Ствол подає воду зі швидкістю 3,7 літра в секунду. Уявляєте, яка велика швидкість і який напір? Побачити, потрогати, подивитись, який він, як він виглядає і що він себе просто представляє. Вона предназначена для того, щоб її поставити на пожежний гідрант і здійснити забір води. Збирається люк, накручується колонка, відкриваються вентилі і подається. До неї можна під'єднати рукава і з допомогою цих рукавів також здійснювати невелике гасіння пожежі. Ось дивіться, без чого не може обійтися жоден пожежний. Він не може обійтися без бойового одягу. Тобто бойовий одяг включає в себе штани, які виготовлені з матеріалу, який не горить, який зберігає тіло пожежного під час пожежі. Ось ми зараз вам продемонструємо, як воно вдягається.
Як ви ще можете побачити, є стрічки. Вони призначені для того, щоб відбивати, щоб люди, які заходили, бачили, що знаходиться людина, знаходиться пожежний, щоб могли свої ж співробітники знайти їх, у разі виникнення якоїсь екстреної ситуації допомогти, щоб це поліпшувало знаходження. Зараз, ось як ви бачите, хлопець вдягає пожежний ремінь. Він предназначений для саморятування, для рятування людей з висоти. Він дуже міцний. Ось дивіться, на цьому ремені, підійди ближче. На цьому ремені, як ви бачите, ось дивіться, є карабін. За допомогою цього карабіна пожежного можна рятувати людей, розсувати різні конструкції. Він предназначений для швидкого і легкого добирання до різних інших конструкцій. Без чого ще не може пожежний обійтися, це без крагів, які будуть безпосередньо захищати його руки, і каски, яка буде захищати його голову. Ось як ви бачите, на касці можете побачити, є забрало, яке захищає обличчя. Воно не скляне, воно з спеціального матеріалу, який не б'ється, не ламається, слугує для того, щоб пожежний міг все бачити і проводити аварійно-рятувальні або інші роботи без шкоди для свого здоров'я. Ще ось, як я вам показував, краги. Вони слугують для того, щоб тримати ствол, триматись за різні горючі конструкції та інше пожежно-технічне обладнання. А зараз попробуємо, напевно, саме меншим нашим пожежним, які хочуть стати рятувальниками. Ні, не треба буде. Каску, да, каску. Що ти скажеш, важка каска? Трошки? Але ти в неї ходив, да?
Да.
Потім фотографію, тебе вже зніми на камеру. Давай. Ось, тримайте це вам, щоб ви завжди знали номер телефону пожежно-рятувальної служби. Були обережні. Все, вставайте до решти. Скажіть мені, будь ласка, ще раз, який номер Державної пожежної охорони? А який девіз справжніх рятувальників? Ой, які молодці. Дякую вам за увагу. Зараз класні керівники займайтеся.
Приготувались. Що треба казати водію? О, як молодець! Куди? Подавати воду, куди? Вони зараз візьмуть рука в руки. Так? Так. Тримай. А ти? Знімай.